Враховуючи те, що на території Харківської там області працює лише 8 екземплярів спеціалізованої техніки для розмінування, то це буде 9, ще через 2-3 тижні буде 10, то це, звичайно, що істотне посилення матеріально-технічної бази наших підрозділів ДСНС для більш швидкого та оперативного розмінування. Мета – збереження життів наших піротехніків. Тут такі технології, що навіть при наїзді на протитанкову міну робочий орган буде пошкоджений, однак він замінюється і цей там апарат там продовжує свою роботу.
Керуємо за допомогою дистанційного керування. Пульт дистанційного керування, який зв'язується з системою керування в самій машині, так, працює від 300 метрів на безпечній відстані для того, щоб не поражало ніяким уламком.
Сам прототип проходив випробування 4 місяці. Тобто це фактично машина, яка випробувана вже в бойових умовах. Вона на собі підірвала більше ніж 300 протипіхотних мін. Будь-яка деталь в цій машині, вона замінюється.